Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас неділя, п'ятнадцяте жовтня, і я буду робити розклад на шістнадцяте та сімнадцяте жовтня на дві доби по місту Запоріжжя. Давайте почнемо, подивимося. Так, шістнадцяте число по місту Запоріжжю, я дивлюсь взагалі. А, буде ось така історія, воно, звісно, буде. Будемо займатися цим питанням і очікувати результату. Фортуна лежить а, у нас серед цих карт. Е, зміни, в принципі, ідуть на краще. В принципі, не повинно бути ніяких тут руйнувань. Я відкрила ці зміни, повинно бути все нормально. Далі, сімнадцяте число. Башня лежить між мечом і вдачею. Буде вирішення цього питання. Сподіваюсь, що ці руйнування у нас не трапляться, тому що буде вдача для нас. Так, ми будемо відповідати. Так, ця ситуація можлива. Рицар жезлів, це вогонь, це буде щось летіти однозначно сімнадцяте число, але буде вирішення цього питання. До речі, може навіть і не одно буде летіти, бо тягнемо багато бажань. І будемо вирішувати їх. Ось так. Так, ну і тепер дивимося по берегах. Правий берег, приватний сектор, шістнадцяте-сімнадцяте жовтня. Руйнування, постраждалі в житлових, іменно житло дивимося, приватний сектор та багатоквартирні будинки. На промислові об'єкти буде окремий розклад. Так, зараз дивимось правий берег, приватний сектор.
Отшельник. Віддалена якась буде ситуація, але в цілому вроді як і нічого. Ну, зараз подивимось. шістнадцяте число. Приватний сектор. Ну, ось я бачу, що тут є така історія, і щось буде людям не дуже приємно. Хоча, з другого боку стоїть десятка чаш. Ну, в цілому буде нормально. Наскільки я розумію, тут буде порозуміння. По сім'ям десятка чаш – це сімейна карта, дуже гарна карта. Кладу, тут енергія життя є, все буде тут нормально. Хоча, бачите, от ця карта, вона показує, що так, правому берегу загрожує бойова ситуація. Бачите, король мечовий. Але руйнувань я тут не бачу. Ну, ось, бачите, ця двієчка, вона як ілюзія, подвійна ситуація, але буде вдача, по-любому буде вдача, бачите? Іде недовіра тут, іде невпевненість, але в цілому повинно бути все добре. Давайте глянемо по постраждалим. Постраждалі. Дивіться, які дві карти на дні лежать. І страхи, а страхи йдуть іменно із-за того, що люди, люди бояться втрат. Суд, п'ятірка і жриця. Тяжкі карти. Але я вам хочу сказати, що всі три карти тяжкі. Так, тут іде якась фізична, фізичне треба вкладатися людям в своє здоров'я, вже втрачається тут здоров'я. Але по суду, по суду повинно бути все добре і захист Всесвіту. По жриці чекаємо результату. Зрозуміло. Тобто тут, дивіться, зміни на краще по десятки чаш. Тут немає, тут не буде фатально постраждалих, але якісь моменти можуть статися. Але в цілому, в цілому, тут все нормально. Дивіться, які тут карти. Дев'ятка монет – це фізичний стан гарний, інтелект, енергія життя, два короля. Тут немає, тут немає загиблих, тут і травм, в принципі, теж. Іде втрата по здоров'ю, немає тут постраждалих. Так, далі їдемо. Багатоквартирні будинки.
На правому березі. Донечко ваше. Шістка чаш. Гарна карта. шістнадцяте число, все повинно бути добре. Якісь клопоти будуть, але вони закругляться і будемо очікувати результату. Ця карта сьогодні нам випадає. Будемо збивати, скоріш всього. Це то, що касається шістнадцятого руйнування, не бачу. По четвірки тут іде стабільна ситуація по енергії життя, по шістки монет іде і допомога людям, тобто тут все нормально, клопоти йдуть по життю. Розумієте, тут, бачите, випала оця жриця, буде закруглення з якоїсь ситуації. Буде все добре, тут все, тут не повинно бути ніяких руйнувань. Так, покажіть мені, будь ласочка, тепер сімнадцяте жовтня. Багатоповерхівки. Ну що, починається більш-менш, потім йде страхи і поразка. Угу. По багатоповерхівкам. П'ятірка. Щось можуть не збити вони. Щось можуть не збити. Щось зіб'ють, а щось не зіб'ють. Щось все ж таки може впасти. Тут іде закруглення цієї ситуації, але буде все одно ось така. Працювати будуть дуже гарно. Наші. Будуть захищати, бачите, по сімки жезлів. Іде захист. Повинно бути все добре. Ну, а тут у нас ідуть страхи, так, за життя. Ну, так собі. Так собі. Є ймовірність тут прильоту, тут і ця карта це може показати, чого боїться. Ось, і тут буде йти така боротьба за це все діло. Руйнувань я не бачу тут. Давайте глянемо постраждалих по багатоквартирним будинкам на правому березі.
Конкуренція за життя. шістнадцяте число, все буде нормально. сімнадцяте також. Все буде добре. Постраждалих тут немає. Лівий берег міста Запоріжжя, приватний сектор. По луні. Так, шістнадцяте число. шістнадцяте число. Ну, тут буде бойова, люди, ситуація, сила лежить. Король з королевою, допомога, чому я поклала, тому що я бачу, що тут і сонце, і допомога, і суд, тут буде йти ситуація така серйозна. Руйнувань я тут не бачу. Вирішення буде цього питання відкрито, але трошки ситуація буде в підвішеному, бачите, стані. В підвішеному стані. Допомога все одно нам буде. Ось і двієчка припала. Таке собі шістнадцяте число для лівого берега. сімнадцяте. сімнадцяте жовтня. Ну, буде летіти. Так, буде летіти традиційно, все це буде робитися, але традиційно ми будемо мати стабільну ситуацію по землі. Зміни, захист Всесвіту. Я не бачу тут. Єдине, що може, ну, захист Всесвіту такий собі. Так, тут може бути щось полетіти. Тут іде, бачите, ось і ця карта, але буде і збереження. Тобто якась така ситуація буде там, що трошки треба буде потім вкладатися. Ну, давайте так, скло полетить. Отак. Таке сімнадцяте число. Чи будуть постраждалі в приватному секторі лівого берега?
Не бачу. сімнадцятого числа, трошки не впевнена, тут ситуація йде. А, може якась постраждати людина. Може таке бути. Може навіть якась молода людина. Да. Може таке бути. Може таке бути. сімнадцятого числа можуть бути постраждалі. Але е, сподіваюся, що не фатально. Людина повинна бути жива. Так, добре. Багатоквартирні будинки лівого берега. Що сказати, бачите, у нас яке дно. Конкуренція і уход. Люди уходять. Тут іде поразка, бачите, п'ятірка по чашам. Лівий берег, багатоквартирні будинки, може бути біда. Може бути щось таке. Вони вроді як і збивають, але толку оттуда, от, от того, ну, таке собі. Ну, я вам хочу сказати, що останні карти показують, що все ж таки воно не буде дуже страшно, тому що тут іде і радість, і король пентаклів, це сохраняється фізичне і матеріальне, тобто не повинні тут бути якісь великі, великі якісь загрози, великі руйнування. Знаєте, як збивають, воно падає. От в такому якомусь варіанті. Да, бачите, тут іде захист. От. І сімнадцяте число. Помірно, ну тут сімнадцяте більш-менш. Більш-менш, хоча йде п'ятірка по монетам, якісь клопоти будуть іти, і відповідь будемо давати, але не дуже будемо то бачити. Тому від цього шанси наші зменшуються, бачите? Буде така горяча, горяча ситуація, будемо клопотатися по своєму життю. На жаль, буде якась тут ситуація не дуже приємна. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Сказати так по цим картам, що тут будуть руйнування, можливі руйнування, але вони будуть помірними.
Хоча наші вояки, вони по тому клопочуться, скоріш всього будуть е, справлятися, збивати, але вони не дуже бачать ту ситуацію. Ну, от якийсь момент буде такий, що м- е, все ж таки, як знаєте, наполовину справляться, от отак якось, ну щось якось там буде не все хорошо. От, от якось так. Дивіться, які карти. Це я цю картину обираю. І от коли вже йде відповідь, то вона не дуже, не дуже йде якось так, без всяких шероховатостей. Тобто щось таке воно тут буде. Ну, як, як, якась буде, знаєте, от проблема, яку вони не змогли вирішити. І від цього от такий стан буде. Буде якась невеличка така тут проблема. Невеличка. Опять-таки. Якщо будуть руйнування, то воно буде невеличке. Тому що вона лежить між позитивних карт і відповідати ми будемо. Так, давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Вполне можливо. шістнадцяте. шістнадцяте. Так собі. Ну, так, щоб сказати, що прям вау, ні, не скажу. Ну, от воно таке щось непонятне. Тут не буде от прям, щоб постраждалі такі прям вау-вау. Ну, щось як, якось постраждає фізичний стан, тому що тут імператор падає. Це захист іде. Ну і клопоти ось ідуть. Якесь іде тут неподвіжність людини, але, але в цілому все відкрито і життя, енергія, все надія на то є, і там все нормально. сімнадцяте число. сімнадцяте число все більш-менш, але ось трошки підвішана така непонятка тут. А ну. Ну, нормально, ось ці карти вони об'яснили, показали, що все буде добре. Ой. Центральна карта, звісно, тут оця, що силу показувала, тут же ілюзія, тут же зміни, тут же хаос якийсь іде, ну життя все одно вирує. Коротше кажучи, тут більше психів, чим травм, отак скажу я вам. Такий стан у людей. Давайте я покладу на Ленорманах розвиток подій.
Правий берег. Правий берег, бачите, така у вас історія переплітається. Переплітається трошки. Ну, буде, проблемки будуть, ідуть вони з моря ці проблемки, трошки неясність, карти ресурсні. Подія буде, по нервам буде бити, бо оце пльотки, зміни йдуть, в принципі, на краще, більш-менш по правому берегу повинно бути все добре. Лівий берег. Роздоріжжя. Відпрацьовувати будуть цю ситуацію. Коса, різкі рішення, які будемо мати ключі. По лівому берегу у нас іде ситуація, захист Всесвіту, бачите, і допомога. І щось новеньке буде по башні, правда, по книгі прикрите. Пройдемо по клеверу цю всю ситуацію із ключом. Так що, в принципі, ну, непроста буде ситуація. Ресурсна от карта припала, я от поклала на цю книгу, що тут. Ну, тобто, дні будуть непрості, але вони будуть без якихось шалених, знаєте, руйнувань та тим паче постраждалих. Повинно бути все нормально. Сподіваюсь, що так воно і буде. Люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, нажміть кнопочку підписатися і, звісно, лайки, коментарі. Бажаю вам всього найкращого. Чуємось, па-па.